Розділ 24. Він новий голова Му? Наступного ранку Сяє прокинулася, як завжди. Після легкого сніданку вона зібралася і вийшла з товстим портфелем і власною сумочкою. Коли вона пішла за машиною в гараж, вона зрозуміла, що чорна вітровка, яку Му Ючен дав їй напередодні, спокійно лежить на передньому пасажирському сидінні. Вона нахмурилася і згадала, що забула повернути її йому. Вона трохи вагалася, а потім поклала її в сумку. Відклавши портфель і сумочку збоку, вона завела машину. Автомобіль стрімко рухався в напрямку корпорації «Слава світу». По дорозі Сісяє шукала пральню та нарешті знайшла її. «Коли я зможу отримати її назад?» – запитала Сісяє, беручи квитанцію. «Її можна буде забрати завтра, міс», – відповів продавець. Сісяє кивнула. «Дякую, завтра ввечері приїду й заберу». Вона забрала квитанцію та повернулася до своєї машини. Їй знадобилося чимало часу, щоб знайти пральню, і вона сподівалася, що зможе приїхати вчасно, оскільки раніше ніколи не спізнювалась на роботу. Подумавши про це, вона пришвидшилась. У цей момент серед жвавої Тор-авеню в місті З, перед входом у величезну будівлю п'ятеро чоловіків у чорних костюмах і дві однаково одягнені жінки стояли, наче когось очікуючи. Кожен працівник був здивований. Усі семеро були вищою елітою компанії. Три віце-президенти та чотири директори. Їх раніше не бачили на людях, тому було дивно побачити їх усіх зібраних біля входу. Мала прибути, мабуть, якась велика людина. Я чув, що приїде новий голова Му, інакше ці віце-президенти і директори не чекали б тут. Це правильно, майстер приїжджає, а також його елітний мозковий центр з-за кордону. Всі вони красиві блондини. Я дуже цього чекаю. Правильно, я дуже хочу побачити, як виглядає майстер. Всі казали, що він надзвичайний. Гарний чоловік, якого схвалює все місто Зе. Цікаво, яка жінка йому подобається. Загубись, це точно не така, як ти. А чому всього семеро? Я не бачу директора Сі. Де вона? Може бути, що вона теж не відвідує подібні заходи? Ой, охоронці підходять, ходімо. Співробітники почали пліткувати і покинули місце лише тоді, коли охорона їх вигнала. Віце-президенте Лю, а директор Сі не зрозуміла зараз? Хіба вона не знає, що сьогодні приходить новий голова Му? Як вона може так спізнюватися? Невдоволений голос порушив тишу.
Серед групи верхівки біля входу нетерпляче сказала жінка в сірому костюмі. Жінка мала гарну постать, гостре підборіддя і ще гостріші очі. Вона виглядала дуже здібною. З легким макіяжем вона виглядала близько 30 років, але насправді їй було майже 40, і вона була одним із керівників проєктів корпорації «Слава світу». Віце-президент Лю, до якого вона зверталася, був віце-президентом Лю Лінює, худим чоловіком середнього віку. Старий голова визнав його здібності та призначив його віце-президентом. Всього у корпорації «Слава світу» було три віце-президенти – Лю Лінюй, Вень Хаймін і Джан Лань. Усі вони були талановитими людьми у сфері бізнесу та пропрацювали в корпорації «Слава світу» понад 20 років. Під віце-президентами були директори. Багато з них були відправлені в інші дочірні компанії. Включаючи Сісяє, наразі в головній філії компанії було 5 директорів. Жінка, яка щойно заговорила, була однією із директорів. Її звали Лю Пейлянь. І хоча вона була здібною людиною, вона не користувалася великою популярністю серед своїх колег. Проте вона добре виконувала свою роботу, тому змогла досягти посади директора. Директор Сі вчора просила мене про відпустку. Ймовірно, вона хвора, тому зрозуміло, що вона може запізнитися. Голови Му ще немає, чи не так? Лю Лінюй невдоволено глянув на Лю Пейлянь. Людина, яка подзвонила йому вчора, був голова Му. Директор Сі, мабуть, особисто знала голову Му, але Сісяє завжди встигала, чому сьогодні запізнюється? Лю Лінюй хвилювався за неї. Він був тим, хто виховував Сісяє відтоді, як вона приєдналася до компанії. Дівчина була розумна і працьовита, оскільки вона була однією з найкращих підлеглих. Лю Лінюй, звичайно, був би незадоволений, коли Лю Пейлянь її критикувала. Лю Пейлянь мовчала після того, як їй відповіли. Вона глянула на віце-президента Вень Хайміна, який просто невдоволено глянув на неї, нічого не сказавши. Жінка-віце-президент Джан Лань деякий час вагалася, перш ніж висловити свої думки. Віце-президент Лю, голова Му сьогодні приїжджає на велику подію. Чи відчував би він неповагу, коли б його вітало так мало людей? Майстер не любить галасу. Все добре, як є. Просто чекайте терпляче. Лю Лінюй відповів, а потім подивився вдалину. Кілька чорних розкішних автомобілів повільно під'їжджали ближче.
Він тут. Вони здивувалися і швидко рушили вперед. Чотири машини повільно зупинилися перед корпорацією «Слава світу». Автомобіль, що їхав попереду, зупинився біля дверей, а три інші машини зупинилися прямо за ним. Двері трьох автомобілів позаду швидко відчинилися, коли з них вийшло троє красивих блондинів-іноземців. Поруч з кожним з них стояли двоє охоронців у чорних костюмах і темних окулярах. Майстре, ми приїхали. Лісі швидко вийшов з машини і відчинив двері пасажирського сидіння. Муючен, який все ще читав документи зустрічі, повільно закрив файли. Він передав їх Лісі і вийшов з машини. Вітаємо вас зі вступом на посаду голови корпорації «Слава світу», майстре! Керівництво під проводом Лю Лінюй підійшло, щоб привітати його. Сьогодні Муючен був у повсякденному білому костюмі. Стоячи перед входом корпорації «Слава світу», він підняв голову і довго дивився на високу будівлю, що майже сягала хмар. Його очі трохи проясніли, а потім повернулися до свого звичного спокою. Він кивнув і пішов прямо через вхід. Раптово він сказав: «Повідомте всьому пов'язаному персоналу, що я хочу зараз зустрітися». Він пішов після того, як залишив повідомлення, а Лісі та Амо швидко пішли за ним.